У Краматорську збільшилась кількість жертв від ракетного удару по житловому будинку, що завдали окупанти в ніч на 2 лютого. З-під завалів дістали тіло загиблої жінки. Таким чином, кількість жертв збільшилась до 4. Про це повідомив мер міста. В Херсоні під обстріл потрапив склад з феєрверками, що був розташований у місцевому супермаркеті. За даними голови ОВА, за добу територію області окупанти обстріляли 65 разів, а місто атакували 13 разів. Ворожі снаряди влучили у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Відомо про 2 загиблих та 9 поранених. Італійсько-французька система ППО САМП-Ті запрацює на території України вже протягом наступних 7-8 тижнів. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії. Зазначається, що ППО здатна перехоплювати 10 цілей одночасно та є єдиною системою європейського виробництва, яка може знищувати балістичні ракети. МВС розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Повідомляється, що це бригада добровольців, які націлені на зміцнення сил оборони. Та в подальшому воїни будуть брати участь у звільненні окупованих територій України. У Києві сьогодні відбудеться саміт Україна-ЄС. Повідомляється, що обговорюватимуть насамперед політичні питання, серед яких формула миру, а також військову співпрацю із союзниками нашої держави. НЕК «Укренерго» надав нові обмеження споживання для Києва та області, а також для Дніпропетровщини. Ліміти дають можливість застосовувати у цих регіонах стабілізаційні відключення. Натомість в Одеській області продовжуються екстрені відключення. Така ситуація через руйнування енергоінфраструктури регіону.